Так крили нас, ну его нахрен, сука, крили, блядь.
Влітку прилетіло 3 каби, зруйнувало гараж, гуртожитки. Це, до речі, стріляє щось трохи. То ми зайшли, то там, ну, лежало десь 30 наших солдат.
Скоро Покровськ треба буде відступати, лишати.
Думаєте?
До того все йде.
Давай, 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 я блок открою, братанчик. Давай, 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 давай. Сейчас, стой, стой, стой.
Я добрий, я живий.
Ты в кабину залазь. Ты в кабину, едем дальше.
Понял, плюс, плюс.
Так крили нас, ну его нахрен, сука, крили, блядь. Да, ты с ними. Крили, сука. Фу, бля, на сердце колотится до сих пор. А?
Заїжджали на позиції, так?
Да. Сейчас, да, сейчас там кроют.
Не холодне?
Володимир, ви з мінометки?
Ні.
З піхоти?
Да.
Ви повернулись з позиції, так?
Да.
А як ви отримали поранення?
У разі зіткнення з ворогом прямим.
Стрілецький бій був, так?
Стрілецький бій.
Угу.
Метр два.
Росіяни намагались захопити ваші позиції?
Так.
А інші ваші побратими?
А вони зараз там ще лишилися. Мене зачепило, руку прострелило куля. О, ай, БМП стріляло з кулемета, то ногу трохи прошило. О. Тоже БМП під'їхало під саме наш бліндаж.
А як загалом ситуація була, ну, на вашому спостережному пункті?
Складна. Складна була. Безпілотники допомагали багато, багато. Коригували нам, допомагали багато.
Росіяни щодня штурмують?
День.
Трошки потерпіти, бо тут поприсихало, і щоб я...
Та я знаю, Воно 3 дня.
Все знімаємо. Все зняли. Ні-ні, з рукою все добре, не переживайте, тут не є важке поранення, тут трошки зачепило.
Та я казав, що не важке, але
Трошки зачепило кисть пораненому, він легкий. Ми його по дорозі до стабпункту стабілізуємо.
Ввели йому знеболююче, протирвотні препарати, кровоспинних не давали, бо тут нема потреби, нема кровотечі. І капаємо бутилочку розчину з електролітами, бо людина була довго на позиціях, теж зневоднена, виснажена.
Ну, вас не могли забрати, так, кілька днів?
Там і забрати ми і так з Божою допомогою і вийшли.
Ну, зараз одну секунду ще не поїду, я вже там.
Ви самі виходили?
Все можете.
Ні-ні-ні, трох, ми трох вийшли. Ми трох там були і трох нас вивели. Добре, нас керували файно нами, куди нам йти, що йти. І ми тихенько вночі вийшли.
Роботу з пораненим закінчили, і поранений поїхав на наступні етапи евакуації. Я вам скажу, що ви попали в Покровську зараз на дуже спокійну обстановку. Якби ви приїхали, наприклад, в місяці серпні, в кінці липня, тут дуже обстрілювали місто, тут прилітала балістика щоразу, тут були мінометні обстріли, працювали, то тут було, що познімати. А так зараз так більш-менш, ну, якось заспокоїлось, може перед бурею, не знаю. Магазини тут майже ніякі вже не працюють. Тут все позакривалось, ніхто не хоче бути. А цивільних людей тут вже теж багато нема. Тут от вулиці, будинки, люди теж всі повиїжджали. І якось так. Зараз побачите наслідки російської агресії, як б'ють, не дивлячись на цивільних людей. Чи то бабусі живуть, чи дідусі, чи діти, їм байдуже. Вони собі знають своє. Зараз вже ніхто не живе, все зруйноване. І так, нічого доброго на війні нема, крім розрухи, сліз і горя. Та й все. Тут поранених було небагато, декілька людей, бо то була ще не така пізня година і ще люди не спали. То десь було близько 9-10 години вечора. Якби воно би, може, попало пряме попадання в ці будинки, то би були жертви. Ну, там десь було близько, може, 10 поранених, я не пам'ятаю. Загиблих вроді не було, не пам'ятаю такого. Воно, бачите, цей удар взяв на себе ці гаражі. Тому воно ці будівлі просто так частково пошкодило. Ну, так, відносно частково.
Саме гірше було, то перші наші загиблі теж, бо коли ти працюєш з побратимом разом, а там це передають, що він вже 200-й, і тобі ще треба його, ну, запакувати, як то кажуть, і обробити, туди-сюди забрати якісь боєприпаси, якщо є якісь гострі предмети, таке теж нелегко. І воно таке теж відкладається трохи в медика на душі. Був такий у нас випадок, ми колись, коли були на Бахмутському напрямку, і такий запам'ятався дуже заклад в місті Константинівка, був морг. Там звозили наших військових, і ми тоді шукали нашого першого загиблого, тоді було травень місяць, то ми зайшли, то там, ну, лежало десь 30 наших солдат, ну, такі всякі і поранення були, і це, то така, ну, картина не для таких, ну, як то кажуть. Ну, але що зробимо? Бо в цивільній медицині то є одне, ти бачиш якісь такі там, я працював з бабусями, з дідусями в селі, там діти маленькі щеплення робили, обходи, там капали, кололи. А тут зовсім інакше, тут є смерті, тут є кінцівки відривають, і то воно теж все відкладається помаленьку, потихеньку. Але мусимо то все перебути, мусимо допомагати хлопцям, чим можемо, і нічого не вдієш.
А ви думаєте, що Покровськ скоро отак весь буде виглядати?
Я не думаю, його просто також обходять.
Так?
Ну, так само, як Селідово, вони заходять же з того боку, заходять з Мирнограда. Вони просто його обійдуть і так само міських боїв, я не думаю, що ці такі міські бої будуть. Ну, так виглядає, принаймні, що його обходять, не знаю. Коли ми були за Селідово, Миколу розстріляли, коли там пікапа того, вони в Селідово заїжджали. Місяць десь тому, так?
Ну десь так, більше, я відпустив.
Ну, тобто наша мінометка була в Селідово, а позиції за Селідовом.
Ну.
А зараз вже наші забирають перед Селідовом. Стоїть мінометка, а позиції десь біля Селідова. Ну, я не знаю, які там інші бригади. Я кажу, що по нашому батальйону.
Миколу розстріляли? Це хто Микола?
Пікап, ну, водій. Пікапом вони завозили БК в Селідово. І там вони їздили по одній дорозі, а потім ту дорогу там захопили, і один водій загинув, один 300.
Ну, Селидове швидко захопили.
Дуже швидко, і тут так вони так.
Тому що всі думали, що будуть міські бої, а вони зайшли просто з флангів, та?
Вони обійшли його, так. Обійшли з двох сторін якось так.
Ви казали, що от ви зайшли, це був Авдіївський напрямок, зараз Покровський.
Та він і тоді був Покровський, просто його назвали Авдіївський. Я не...
А змінилась за цей час ситуація?
Змінилось, звісно. Скоро Покровськ треба буде відступати, лишати.
Думаєте?
До того все йде. До Нового року, я думаю, ми вже тут будемо всі в Дніпропетровській області.
Свіженька.
Кс-кс-кс, на. Всі селища за літо і забрали в нас.
А ви теж, да, були шоковані, як швидко це все відбувалося?
Ну, та то нема що бути шокованим, то очікувано було. Наприклад, в них сили в 3-4 рази більші за наші. Тут нема що було дивуватись, зброї більше, всього більше. Так і вийшло. Бо зараз FPV, вони теж модернізовують і вони летять набагато далі, чим летіли, наприклад, ще там півроку тому. Так? Вони, наприклад, зараз цей FPV-дрон, він долетіти може там за початок, це Покровську. Ну, вже може в якусь вдарити в машину чи в будівлю, чи що не було. А, наприклад, ще півроку тому він летів там, наприклад, якусь відстань, ну, яка стандарт була. А вони ж теж щоразу, в них армія не спить, вони все модернізовують. Тому і важче воювати з ними. Я думаю, якщо б ми мали більше якоїсь зброї такої, більше того всього, може ми би щось і поперли трошки їх. А так, ну, самі розумієте. Нема того, що би хотілося.
Цей теж великий.
А то прийшов десь сьогодні тільки.
Ну, все. Приютився Так, котика додому.
О, ми ж знайшли вам йому цей. Куди його відправити? То він тут у нас народився, той котик.
Так.
Тої роботи, типу, поранені якось таке, знаєш, там навіть були і. Потім мій перший поранений, ми везли танкіста, ну, навіть не нашого. Йому впало, був скид прямо на руку, руку відірвало. Рука трималась на формі, просто на куртці, типу. Не було ніякого там страху, типу, чи бридку, чи ще щось там. Такі ж випадки. А саме гірше то 200-ті. Коли пацани, типу, ще знайомі. До речі, дуже важко впізнати 200-ту. Буквально, що людина, ну, 200-й міняється, ну, дуже людина старо стає виглядати. Ну, навіть людину таку знали, там такий був знайомий наш. Він був ротний, так? Копа? Так, він ротний був.
Так, ротний, командир роти.
І він загинув, підірвався. Я його не впізнав, типу, ми поїхали в Константинівку в морг. Я його, ну, добре знав, типу, а 200 вже не впізнав.
І людина фактично помінялась за 2 години.
Дуже старо.
Плазмовен для поранених в таких умовах гріє. Та все, що під рукою є, бо самі бачите. У мене зараз на даний момент вагітна дружина, в березні народиться син. Та, то я так відомо далеко і очікуємо на нашу радість. І, так, Захар.
Вже ім'я придумали?
Будемо називати сина Захар. Якось так.
Але ні, але зараз наразі не вдома, дружина теж переживає, і мені тут не просто дивитись на те, що вона вдома теж одна там. Ну, але що зробиш, війна, треба допомагати хлопцям, інакшого виходу немає. Якось так.